Відпочинь, Українцю, на мить, забудь про війну, про вогонь, що горить, хай душа твоя спокій знайде, хай серце теплом живе. Поглянь на небо, зірки ясні, там є мить для тебе в тиші нічній. Відпусти всі думки і турботи, хай світ тобі стане без турботи. Відпочинь від новин і важкого дня, хай спокій знайде кожна душа. Забудь про ворога, про закони війни. Відчуй, як мир входить у сни. Відпусти біль, що тисне тебе, хай ніч принесе тобі сон новий. Далеко від вибухів, криків і страху, хай мрії твої летять в тиші світлій. Світло є в тобі, не згасне воно, ми вільні душею, навіть коли болить. Зупинись на мить, відчуй цей світ, відпочинь, українцю, ти знову живий. Відпочинь від новин і важкого дня, хай спокій знайде кожна душа. Забудь про ворога, про закони війни, відчуй, як мир входить у сни. Відпусти біль, що тисне тебе, хай ніч принесе тобі сон новий. Далеко від вибухів, криків і страху, хай мрії твої летять в тиші світлій. Світло є в тобі, не згасне воно, ми вільні душею, навіть коли болить. Зупинись на мить, відчуй цей світ, відпочинь, українцю, ти знову живий. Відпочинь від новин і важкого дня, хай спокій знайде кожна душа. Забудь про ворога, про закони війни. Відчуй, як мир входить у сни. Ми сильні, ми стоїмо на землі, але й нам потрібен відпочинок у тиші. Не дай серцю згоріти від болю, знайди світ у собі, знайди волю, відпочинь, знайди в собі тишу. Новий день на тебе чекає знову, ти сильний, ти незламний у своїй дорозі. Нехай ніч принесе спокій і віднову. Відпочинь від новин і важкого дня, хай спокій знайде кожна душа. Забудь про ворога, про закони війни. Відчуй, як мир входить у сни.